Добрий день, студія. З вами ведучий ZeeGrain. У нас черговий бій на бачаті на карті лінія Альцгеймера. Це не буде відос про ниття. О, я опять не настріляв 10 тисяч, пожалійте мене нещасного. Ні, просто прикольний фановий бій, де трошки потащили каточку. Так, ми бачимо сетап. 4 тяжика на команду, 28 тисяч хп, 27 взводні, значить, це буде пивоврив або по 9 лінії, або по першій, ну, по АБ лінії. Того ми заряджаємо кумульочки і на підкаті дать там одну-дві тички, нам би не завадило. ЛТшка їде дефолтний прокат чекать, друга ЛТшка в нубокущ. Для чого воно потрібно, я не знаю. Напевно, там вафельку підсвітить, що борта покидала, але такі собі мови. Не грайте так. О, бачимо, на радарі засвічується 277. Значить, пивний врив у нас буде по АБ лінії. Ми це тримаємо в розумі. Значить, у нас тут або вафелька зараз підкате, або 60 ТП. Зверху респавниться у нас ІС 7. Бачимо, що на Red Bull летить Е4. Думаю, зараз він мене ще зарентгене. Уже він мене рентгене. Він кидає тичку. І ми, скориставшись такою нагодою, кидаємо цьому підпіваснику повний борт кумульочків. У нас залишається один снаряд, зразу скіпаємо, немає сенсу виставлятися там, щоб поплюхкати. Ну, одну тичку дати, щоб отримати як мінімум на 500 от Іса 7, це не в наших інтересах, як казали великі лисі класики, не треба задарма витрачати ХП. Того ми кидаємо барабан, дивимося, певний взвод вже пропушує нашу базу, можна сказати. Я тримаю це в розумі, що мені зараз треба роздати барабанчик і бекнуть базу, бо у нас 277 явно не збираються повертатися на базу. Яга тим паче, вона там, знаєте, в неї львівське різдвяне з пінкою налите. Хотів якось обманути судьбу і не отримувати тичку від Іса 7. Взводік, це не взводік, це просто два рандомних 277. Блочили мені постріли, але я пристроїв усі тички. Іса 7 ми відправили до апостола Петра, кидешем барабан. Дивимося, що врив на нашу базу ще підтримує Бачат і К-91. Там ще й Тисак до них приєднався, і ще один Бачат. Тобто на базі там все, ну, як раніше ВКонтакті писалося, все складно.
Наші замітили через 30 секунд, коли це потрібно, 277, що треба бекати на базу. Вони бекають, добре, більше ХП на базі, значить довше поживем. Я бачу бачата, перекидую через інтуїцію на підкалібери, закидую тичечку таку слабеньку на скілі. Бачу, що 277 вривається на бачата, значить я можу вийти агресивніше тут пограти. Ну, він просто йому на лице сів і справився. Тим часом бачат мінусує нашого CS-63. Я там за каміннями намагаюсь зрозуміти, де сейвиться бачат. Сразу стан по мені прилітає, тільки я засвітився. Може, він в ягу летів, але, знаєте, є таке переконливе внутрішнє відчуття, що це летіло в мене. Кидаємо ще одну тичку у 277, підставлятися нам ще раз не треба, скидаємо. Ні, я не скинув барабан. А даремно, треба раніше було скидати. Зараз ми ушли в КД під станом. 4500 ми надамажили, такий екшончик на початку бою. І що ми маємо по розкату? Бачат, який застиг на нашій базі, бачат, який там сейвиться, хілиться, живе, 60 ТП, що піджав, і вафля на базі. Ну, дві бутилки, то за замовчуванням зрозуміло, що у них там свій гей-клаб, ми ще в нього пізніше вірвемося. Так, хочу під'їхати так хитро-мудро, щоб висвітити вафельку, але не чекнуться від поляка. Але оце непрозоре дерево, яке додає 20% до маскування, там чи 25%, трошки наші плани руїнить. Висвічуємо вафельку, кидаємо тичку і світимося від поляка, на жаль. Була б це збірка з копами, пацки. Але ладно, не будемо. Я через аркадний приціл намагаюся зрозуміти, чи бачить мене вафля, чи не бачить. Все ж таки вона мене бачила, кинув тичку наугад, вона не залетіла, полетіла в молоко. Підсвічуємося ми від 60 ТП, робимо хитроумні муви, показуємо, що ми їдемо вбивати бутилок, пушить вафлю. На відсвіті лампи ми повертаємося, у нас кидешиться барабан кумульочків, нам треба піймати на КД 60 ТП і просто вбити його. Одна бутилка насипає, ну, зараз і інша, значить, насипить. Я тим часом вже майже зарядив барабан, відкидешила ще одна бутилка. Даю тичку 60 ТП, він відкидешується в 60 ТП нашого. Три тички в барабані відразу скидаю, тому що бачат десь там в сейвах, вафля, ну, на балкончику застила, то зрозуміло.
Кидешим наш барабанчик. І нічого нам не заважає, в принципі, поїхати по центру. Бачат, я думаю, що сейвиться десь, знаєте, в оцих квадратах або в оцих. Вафля, я на той час думав, що вона так і застила на балконі, але там, знаєте, поважний пивоглот, він такий, що спроможний ще передвигатися, значить, не до кінця. Ловлю я лампу від вафлі, на ходу закидаю у бачата, тримаю 4 тички, сейвлюсь в рельєфах, дивлюся, що там вафелька хоче. А в тебе ж піксель, то видно, пацик. Кидає він в землю по мені, даю йому одну тичку, ще одну. Ну, не хочеться ризикувати. Тим паче він уходить в сейви. Ми тримаємо 3 тички. А це значить що? Що ми можемо їх пристроїти по бачату, в якого 700 хп. Тут командор 277 розтикує, розпікує мені вперед, назад, вліво, вправо, присісти, встать. Ну, просто бог цієї гри. Я ж не знаю, як тут, знаєте, їздить, там стрілять. Засвічується кормою бачат. Кидаємо в землю. Він кидає також в землю. Один-один по землям у нас. На розкачки за оцим камнем добираємо ми бачата. Ловимо камшот на лице від бутилки, від ГВЕ. Внесли його в список педагогів. Кидешимо барабан і наводимо суєту в бутилочному світі. Вони зараз спіймали лампу, знаєте, і як корови з мультфільму «Тачки 3», коли там на них фарами посвітиш, отак само і ці. Щось починають суетитися, бігають, метушаться. Я бачив, що 261 в КД, можеш мене не обманювати. Знаєш, я вже таких скільки бачив. Дивимося, там вафелька, там 60 ТП, 60 ТП починає відлітати ХП, значить він розрядився, вафелька дала йому тичку, і він вафельці відповідно теж. У вафлі залишається 66 хп, і ми на мужика їдемо її добивати. Можна було би поїхати сюди і просто її добрати, але це не наш метод. Тому давайте підрубаємо режим форсаж і їдемо напіхувати по башки вафельки. У мене 658 хп, я знаю себе, можу танкануть. Вафля мене засвічує, але знаю, що там з кутами зовсім біда. Від жопки ми розпікуємо вафлю. Щось я тут трошки в пиві. Він кидає мені тичку, і я його добираю. Ось такий пацький бій на 7800 дамагу. Багато, мало, не знаю, але бій мені сподобався, по-своєму прикольний. З вами був ZeeGrain. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Любіть свою маму, не тільки свою. До побачення.